Співоче поле у столиці зацвіло улюбленими квітами японських імператорів. У Києві відкрили другу щорічну виставку хризантем. У Китаї вони уособлюють вірність, у В'єтнамі – чистоту. А для японців ця рослина – національний символ. Зображення хризантеми прикрашають державний прапор та монети країни Східного сонця. Ще в минулому столітті його мали право використовувати тільки особи імператорського роду. Історія появи квітки також оповита таємницею. За старовинною японською легендою, одного дня зі своєї печери вилетів велетенський дракон. Його засліпило сонце, він розлютився і ринувся рвати світило на шматки. А ті частинки сонця, які падали на землю, перетворювались на хризантеми. Тим часом київські майстри не злякалися і зі священних квітів зуміли створити десять композицій від кожного району столиці. Дизайнери розповідають, аби висадити одну роботу, потрібно три тижні, а квіти закупають за півроку.
Хризантема – це квітка осені, це символ осені. Тому хризантема взагалі квітне з кінця вересня, весь жовтень, якщо теплий листопад, то ще й листопаді. В цьому році дуже спокійна кольорова гамма, щоб не збуджувати, так, <laughs> так би мовити, <laughs> людину.
Скільки у світі сортів хризантем, точно ніхто не знає. За словами фахівців, десятки тисяч. У Києві використовували двадцять п'ять. Попри величну історію, це зовсім не капризна квітка. Її можна вирощувати як вдома, так і на відкритому ґрунті.
Если вы хотите выращивать в открытом грунте, вы срезаете вот на высоте где-то там семь-десять сантиметров, оставляете и на зиму укрываете листьями или очень хорошо спанбонд агроволокно, или и окучить немножко землей.
Виставка хризантем у столиці триватиме до двадцять першого жовтня. Ольга Подимай, Олександр Павленко. Новини U B R.